Вітаю! На каналі COMFY багато корисної інформації, огляди нових моделей, рекомендації, як зробити вдалий вибір техніки і лайфхаки. Тож не зволікайте і підписуйтесь. Робот-пилосос – це геніальний винахід. З ним дуже легко підтримувати чистоту. Проте ця техніка потребує догляду. І сьогодні покажу всі нюанси чистки робота-пилососа, щоб зберігати його продуктивність і подовжити термін служби. Основні елементи потрібно регулярно очищати. Контейнер з фільтром після кожного прибирання, а от щітки, датчики, колеса раз на 2-3 тижні. Якщо маєте домашніх улюбленців, то щотижня. Знадобиться м'яка ганчірка, щітка-скребок, хрестова викрутка, пензлик та пінцет. У деяких моделях щітка з пензликом є в комплекті. Пилозбірник очищуйте після кожного прибирання, щоб не знижувалась потужність смоктування. Хоча може бути індикатор наповненості або додаток, який сповістить про необхідність чистки. Але контейнери невеликі, то краще це робити одразу після роботи пилососа. Періодично мийте контейнер та давайте повністю висохнути, перш ніж вставляти на місце. Одразу ж можна почистити фільтр. Для цього легенько постукайте по ньому, щоб видалити пил. Переверніть пилосос донизу лицевою стороною, зніміть фіксатор і дістаньте основну щітку. Щоб добре її очистити, скористайтеся щіткою скребком з різаком. Іноді важко зняти нитки чи волосся з осі. Можна взяти старі манікюрні ножиці або розпорювач швів, щоб обережно видалити все те, що намотано. Пензликом пройдіться по пазах для основної щітки. В деяких моделях з внутрішньої сторони фіксатора є маленькі щіточки, які треба почистити. Потребують догляду і бічні щітки. Зніміть за допомогою викрутки та дістаньте волосся та шерсть домашніх улюбленців. Колеса теж збирають бруд, набиваються у щілину між корпусом та колесом і намотуються на вісь. Спочатку натисніть та нешвидко прокрутіть, щоб вийняти з щілини. А потім щіткою скребком, зрізаком чи пінцетом очистіть вісь. Навкруги можна повимітати сміття пензликом. Сухою ганчіркою протріть усі датчики, камери та індикатори. Інформація про їхнє розташування є в інструкції. Якщо бачите, що потрібно протерти вологою ганчіркою, то після витріть насухо паперовим рушником. У робота-пилососа з вологим прибиранням промийте губку, а потім висушіть. Періодично треба повністю замінювати фільтри та щітки. Про це нагадає застосунок або ж дивіться на стан цих елементів. Раз на рік, особливо якщо є домашні улюбленці, рекомендована професійна чистка у сервісному центрі, де робот-пилосос розберуть і почистять там, куди ви не можете дістатися. Було корисно? Ставте вподобайки і залишайте коментарі.